Слава Господові! Мене звати Оксана, я християнка, <clears throat> я дитя Боже, яке вірить в Христа. Звертаюся з таким невеличким посланням. Господь дав мені його ще 2 роки тому, коли я молилася за Україну. І періодично Господь нагадує про це, про цей сон, про це послання. І я розумію, що не від мого бажання, але від його бажання це нагадування. І я вірю, що воно є від Божого серця, і якщо комусь воно відгукнеться на серці, то тому буде свідчення, можливо, також про те, що хтось додумувався чи молився. Слово це таке, що я один час при молитві за Україну дуже Бог вів мене читати книгу Даниїла. Це було таке нереальне бажання читати ту книгу. Це вже було десь 1,5 року, потім вже почалася війна в Україні, і всі тоді молилися і далі молимось усі. Ось, і дуже звернув Господь мою увагу на Даниїлову молитву за Ізраїль. І вона дуже торкнулася в той вечір мого серця, і я вирішила нею помолитися за Україну. Ось це слово, воно в 9 главі, починаючи з 4 вірша, но перед ним є третій вірш, і він озвучується так. «І звернув я своє обличчя до Господа Бога, прохати з молитвою та з благанням у пості, у веретищі та в попелі». Тобто Даниїл, він прохав з молитвою та з благанням. «І молився я Господові Богові своєму, і сповідався, і казав: О мій Господь, Боже мій, і великий, і грізний, що стережеш заповіта та милість для тих, хто кохає тебе, та для тих, хто виконує твої заповіді. Ми прогрішилися та чинили беззаконня, і були несправедливі, і бунтувалися, і відверталися від твоїх заповідей та від постанов твоїх». У п'ятому та шостому вірші Господь показав мені одну річ. Даниїл, будучи святим, Даниїл, будучи мужем Божим, який виконував заповіді Божі, який молився тричі на день, він говорить: ми прогрішилися. Тобто якось так Господь розположив його серце, що він каже не Ізраїль, він каже ми. І мені зрозуміло було, що нашому Отцю Небесному, йому дуже угодна наша заступницька позиція, коли ми не кажемо фарисейські слова: «Та я святий, а ті не святі». Йому дуже подобається по серцю, коли ми заступаємося від усіх. І коли я читала ці вірші, Отець Небесний мені нагадував модель молитви «Отче наш». Ісус не сказав «Отче мій», Він сказав «Отче наш». І вся модель Ісусової молитви була як від усіх, заступницька молитва. І далі, продовжуючи молитву Даниїла, Даниїл говорить далі. Ось як він говорить. «І не прислухалися ми до твоїх рабів пророків, що говорили твоїм іменем до наших царів, наших начальників та наших батьків і до всього народу землі. Тобі, Господи, справедливість, а нам сором на обличчя, як цього дня для Юдея і для мешканців Єрусалиму, і для всього Ізраїля, близьких та далеких, по всіх тих краях, куди ти їх вигнав за їхнє споневіряння, що допустилися його перед тобою. Господи, сором на обличчя нам, нашим царям, князям нашим та нашим батькам, що згрішили перед тобою. А Господові нашому Богові милість та прощення, бо ми бунтувалися проти нього». Тобто Даниїл, будучи людиною високого духа, він каже: ми бунтувалися проти тебе, Боже. Він не каже вони, він каже ми.
І не слухалися голосу Господа нашого Бога, щоб ходити законами Його, які Він дав нам через своїх рабів пророків. І далі Даниїл починає молитися саме за Ізраїль. І весь Ізраїль переступив закона Твого і відвернулися, щоб не слухатися Твого голосу. І було вилите на нас те прокляття й та присяга, що написана в законі Мойсея, Божого раба, бо ми прогрішилися йому. І він сповнив своє слово, яке говорив на нас та на наших суддів, що судили нас, щоб спровадити на нас велике зло. Такого не було вчинено під цілим небом, яке було вчинено в Єрусалимі. Далі, вся ця глава – це майже вся молитва Даниїла за... Тобто він виконав заступницьку позицію за Ізраїль. Він це зробив не від того, що він так хотів, просто йому прийшло це откровіння, це на серце прийшло, лягло це на серце. І не зря написано, що він був людиною високого духа. Його серце було нахилене до Божого серця, що Бог помилував Ізраїль, що Бог пробачив провину усіх родів, усіх народів, народностей, точніше, в Ізраїлі. І в той вечір я мала на серці помолитися цією молитвою за Україну. Майже кожне слово, де Даниїл казав Ізраїль, я казала Україна. І знаєте, я відчула таке благовоління перед Богом. І я відчула такий, знаєте, єлей Духа Святого. Як Богу це приємно, коли ми не кажемо «ти грішник», а коли кажемо «ми згрішили». З одної сторони, воно здається абсурдно, тому що для дитини Божої, яка прийняла Христа, ми знаємо, що ми покаялися в своїх гріхах, ми знаємо, що ми вже того не робимо, але якось воно перед Богом дуже приємно це, коли ми беремо на себе роль заступників, ходатаїв беремо роль. Ось, і я помолилася цією молитвою усієї 9 глави. І сниться мені вночі сон, приснився він під ранок. Я про то не думала. Просто помолилася цією молитвою, так на серце воно мені лягло, а сон був такий. Приснився мені Крим, і що наші воїни надзвичайно прорвалися праворуч по Криму. Дуже швидко. І я в сні не могла зрозуміти, як у них це вдалося. І почула в сні, що де селище Джанкой, все там підготовлено було для цього. І після цього наступу відкрився як коридор на всю праву сторону Криму. І наші воїни пройшли коридором і відрізали праву сторону Криму від того мосту. Від того мосту, про який ми всі знаємо, який з'єднує Кримський півострів. Ось. А далі ліва сторона, вороги опинилися в осаді. Добре. І я бачила в сні, як хижина, склад, і навколо неї вода. І весь офіційний штаб ворожий опинився в осаді. Вони не очікували, що наші воїни їх осадили. І тут я бачу, з'являється один сильний воїн. Він спустився, як десант з неба, і назва йому Ангел. У нього на комірці була рослинка така, як трьохлісник, зелена намальована, вишита така була. І вороги здивувалися, що їх так було обмануто.
І я пам'ятаю, в сні та хижина, наші воїни, вони зробили імітацію звуку вертольотів, хоча насправді їх не було. Їх не було, але вороги злякалися. Вони зрозуміли, що вони все, їх вже, ну. І цей воїн, він спустився в цей ворожий табір, щоб їх арештувати. Ось такий був сон. І я пам'ятаю, що я бачила руку, яка тримала таку загорнуту трубу і трубила в неї в шофар. Такий звук був. Ось, і на цьому все. Зранку я прокинулася, я подивилася на карту. Ну, Кримський півострів я знала, але я не знала саме ті міста, які там. Прям ну, доточно я цього не знала. Ось, і те місто, яке було показане в сні, це було Гвардійське. Ось саме те місце розположення. Ось такий був сон. То, ну, я розумію так, що Бог підтвердив, що через молитву Даниїла може бути багато звершень в духовному світі, саме в другому небі, і може бути великий прорив нашого народу і сход від того, що ми зараз маємо. Тому нехай Господь благословить вас. І я вірю, що кому треба, тому воно відгукнеться. Та благословить вас Бог. Амінь.